Біля села Шестовиця Киїнської громади Чернігівського району збираються будувати завод. Щодо цього проекту на 26 червня призначені громадські слухання в Шестовиці. Для селян питання будівництва заводу було дещо скандальним. Серед причин скандалу кілька публікацій в інтернет-ресурсах. Наприклад, у травні пішли чутки, що тут буде шкідливе виробництво, переробка пластику.
Ми чули, що там буде переробка мусора там, чи пластику.
Ну, вже кажуть, що переробка якогось пластика.
Насправді завод біля Шестовиці буде займатися збиранням автомобілів одного з європейських брендів. Це проект групи компаній «МАГР». Керівник цього об'єднання – чернігівець Сергій Масленніков. Ми поспілкувалися з ним на його попередній зустрічі із жителями Шестовиці.
Люди, може, хто нічого не розуміє, нічого. Чого ви ігноруєте? От я. Вас просять.
Дивіться, я приехал, я же вас не игнорую, я отвечаю на все ваши вопросы, под камеры, под все дела.
Приїхав. Так вы только вы говорите і все. У
Вы говорите пластмасса, я сказал, пластмасса не будет.
мене ось город під вашим забором.
Смотрите, здесь что-то будет проектироваться. И если что-то, послушайте, да я же уже сказал, ну что ж, еще раз повторить.
Ну тогда скажите, что? Ну вы опять говорите, здесь что-то будет, что-то.
Автосборочный завод. Автосборочный завод. И он будет запроектирован.
Ну, документи ви можете нам?
А скільки робочих місць планує?
Хорошо,
Що там?
Предположительно, до конца года будет где-то 30-40, а вообще, если люди будут, то, ну, где-то, думаю, вывести это дело человек на 150-200.
Також керівник заявив, що офіс нового заводу мають намір розмістити на території села, відповідно й сплачувати податки до бюджету громади.
Когда будет переведена земля, в вашем ОТГ будет одна из моих контор перерегистрирована сюда, либо открыта будет новая контора. Я собираюсь здесь развиваться, создавать рабочие места и платить налоги в ваши ОТГ.
Їздили, то, що їздили, то такое.
Не в город Чернигов даже, в ваши ОТГ.
Ще одне проблемне питання – якщо завод тут працюватиме, наскільки безпечно це буде для довкілля?
150-180 метрів від мого дому, а там ще люди і ближче живуть. Ми хочемо тут жити, ростити дітей, дихати чистим повітрям, вирощувати чисту городину, щоб на нас нічого не летіло, не падало.
Сейчас проект вот этот, который будет обговариваться на слушаниях, проходит 22 инстанции, в том числе и экологов. Каждая из этих инстанций пишет, что она от меня хочет. Каждая. Понимаете? И если я это не выполню, то у меня просто <laughs> проекта не будет, а дальше не будет строительства. Вот и все. Поэтому процедура есть, она выполняется. Выполняется, еще раз повторюсь, четко в соответствии с законом.
Сергій Масленніков припускає можливість укласти угоду між підприємством і громадою.
Хотите, нотариально это оформим, со штрафными санкциями.
Хотим.
Пишите требования, которые вы от меня хотите. Мы их согласовываем, идем к нотариусу. Я говорю, если я это не выполняю, мы пишем там, ну, допустим, там 10 миллионов гривен я в село отдаю, если не выполняю, то под чем подписываюсь. Заверяем у нотариуса. Идет?
Ну, про це ми поговоримо, абсолютно.
Давайте. Только еще раз говорю, я ж не собираюсь ложиться под село. Я вам сказал четко, что я хочу делать.
Отже, ми почули кілька ключових заяв керівника підприємства про робочі місця, податки, екологію та можливу угоду між громадою та підприємством. Очевидно, ці питання більш ретельно обговорять учасники громадських слухань у Шестовиці.